Коли ти намагаєшся знайти е, смисл цього, бачиш, що смислу в цьому немає, і якби перевертаєш цю всю шахівницю і розумієш, що це були, були ці ролі, і все це досить всього цього, я починаю нове життя. Нове життя і зовсім по-новому, в новій якості, в новій, з новими смислами, тими, які, які виходять за ті обмеження, які довели до того попереднього стану. Коли, коли якщо так згадати, то Боже, це ж я погоджувався на ці, ну, власне, приймав. Так, під тиском, під, від страху і так далі, приймав ці обмеження. Не цей, боявся виходити якийсь час там на вулицю, там серед людей і так далі, тому що страшний те-те-те.